Друзі, всім привіт! Ну що, починаємо нову бігову кампанію. Справа в тому, що я зареєструвався на марафон, на кваліфікаційний марафон, який є останнім марафоном в цьому році, який дозволяє кваліфікуватись на Бостонський марафон, який буде в 26-му році. Я зареєструвався на самий останній марафон, який підходить для кваліфікації на Бостон. І для мене це просто неймовірна новина, тому що я думав, що в цей сезон я повністю випав з тренувального процесу, випав з будь-яких змагань. Але на сьогодні дуже класно, що є така можливість. Цей марафон пройде в місті Grand Rapids, штат Мічиган. І це чудова нагода для того, щоб поїхати позмагатись, виграти кваліфікацію на Бостон та помандрувати з родиною. Бо останні пару років це було дуже тяжко щось таке зробити. Постійно не вистачало часу, постійно було просто капець, просто капець. Багато роботи, багато важкої роботи і не було навіть такого активного бажання тренуватись. На сьогодні це бажання є, воно з'явилось нещодавно. Коли я почав трошки бігати, одразу з'явилася ця можливість. Це прикольно. <laughs> Велосипедисти машуть. Привіт, привіт всім. Да, вам всім передають із штату Вашингтон. Сьогодні 18 травня, до 7 вересня залишилось майже 16 тижнів. І це круто, бо я якраз вкладаюсь в тренувальний план для підготовки. Звичайно, мені зараз треба повернути форму. Особливість в тому, що для моєї вікової категорії встановлені ліміти для кваліфікації 3 години 15 хвилин. Як ви пам'ятаєте, 2 роки тому я біжав в Чикаго марафон і я пробіг за 3 години 14 хвилин, там 34 секунди. Тобто фактично я можу вкластися в 3 години 15 хвилин. Треба трошки потренуватись, треба трошки привести себе в форму. Ну і фактично вистрілити <laughs> треба. Слухайте, це просто, я просто дуже радію всьому цьому дійству, тому що для мене останнім часом воно таке, ти постійно в якомусь знаходишся русі, ти постійно знаходишся в якомусь коловороті подій, але подій, які пов'язані з роботою, робота, дом, робота, дом. Але тут така можливість попасти на такий івент, це дуже круто. І тому я починаю своє тренування і зараз бігу просто десь кілометрів 12-15.
Ну, зараз подивимось, як воно піде. Бо у нас дуже крута погода, у нас трошки є сонечко і є облачка, як ви бачите. І це чудова можливість для того, щоб кайфанути від бігу. Просто кайфанути від бігу. Домовляюсь з тренером для того, щоб він мене належним чином підготував, щоб це не було скачкообразно, а це було планомірно. Просто він довів мене до фінішного часу 3 години 10 хвилин. Я думаю, цього достатньо буде для кваліфікації, але подумаємо. Взагалі хочеться 3:07 пробіжати. 3:07, чомусь така для мене магічна цифра, але реально я розумію, що 3:10 буде також просто буде перфект. Подивимось, як воно піде, подивимось, як буде проходити тренувальний процес. Так, я трошки зараз піднабрав ваги. Вона складає аж 86 кілограм. Для мене це щось таке дуже велике. Ну, я виглядаю, в принципі, струнко, але <laughs> зайву вагу треба скидати, бо треба десь, щоб 75-78 було. Тобто кілограмів 7-8 треба точно скинути за 3 місяці. Ну, я думаю, все це нормально. Зараз вода зійде і буде все чудово. Тому залишайтесь на каналі, дивіться за оновленнями. Я буду вам викладати такі короткі відео. Будете дивитись і будете... Якщо хочете, підтримуйте, ставте лайк, it's up to you. Для себе я точно буду це викладати, бо мені цікаво потім подивитись через років 5-10, що з цим було і як я подолав цей челендж. Ну а зараз все. Включаю годинник і поїхали. Бачите, давайте зафіксуємо, скільки у нас тут, що у нас тут залишилось. Оце і залишилось. Час до старту визначений. Включаю старт і поїхали. Пробіг трошки інтервалів. Спочатку біжиш 15 хвилин таким легким-легким темпом, просто для розминки. Потім по 15 на потужності 75 десь відсотків від максимальної. І так робиш 3 інтервала через 1,5 хвилини. Все, організм повністю прокидається. Фух. Слухайте, якщо ви не бігаєте, просто дивитесь це відео по фану, але я вам скажу, що не треба планувати якісь великі забіги. Просто вийдіть на пробіжку і трошки пробіжіться. Дайте вструску таку організму. Нехай він відчує, що таке left, left. Що таке справжній кайф.
Впевнений, що організм вам скаже тільки дякую. І ви відчуєте, знаєте, таку насолоду від втоми, від крепатури. Те, що у вас на наступний день буде щось боліти. О, треба любити біль для того, щоб цим займатися. Але нікому про це не кажіть. Це така приятна біль. Її ні з чим не сплутаєш. А, привіт, привіт. Як бачите, у нас то сонце, то дощ може зараз піти. Все, що завгодно. Погодка просто супер для бігу. Ну, відчувається, що давно не бігав. Прямо таке дається в знаки. До речі, не обов'язково займатися бігом, можна прийти, пограти в корти чи покататись на велику. Тут взагалі все пристосовано для того, щоб кататися на велику, бігати, займатися таким якимось активним відпочинком. Цей трейл, він йде без доріг, без нічого. Ось таким покруттям 35 кілометрів в одну сторону. Тобто класно робити велотренування, а також біг. А, ну ще можна пограти в бейсбол. Давайте подивимось, як це тут грають. Я ще не знаю правил гри. Мені один мій друг обіцяв розказати, як правильно дивитись для того, щоб було цікаво цю гру. А ну давай. Ова! Впіймав, промазав.
You ever started something and realized that wasn't it?
Клас. Давайте третій раз. Відіб'єш? Давай, красиво зроби. Для вас, для підписників, давай. Є! Де він? <laughs> Кудись улетів. Класно, молодець. Ще раз, давай. Хитрик. No. <laughs> Ладно, мені треба бігти далі. Бо тренер потім скаже, що ти відпочиваєш, що ти не бігаєш? Тренується, там футбол, тут дуже багато футбольних полів. Не знаю, штук 10, мабуть, чи більше. Тренування на будь-який смак. Погода просто кайф. <laughs> Просто супер. В цих умовах не бігати. Бачите, був дощик, а потім сонечко, а потім опять дощик. Ну то таке. Не звертайте уваги взагалі. Просто біжіть і кайфуйте. Штат Вашингтон. Найкращий штат для тренувань. Фух, 15-ку зробив. Хотів легко пробігтись. Ну, фактично воно так і вийшло. Пробігся легко, але останні 300 метрів було дуже важко. Ну як дуже важко, нормально, в принципі. Просто я завжди, незважаючи, яку відстань я бігу, я в кінці прискорююсь. Там 500, 300, 200 метрів, як вийде. Ох, класне відчуття, дуже таке приємне. Зараз я не сильно напрягаюсь для того, щоб просто плавно увійти в ритм, в тренувальний режим і для того, щоб просто не зірватися. Бо одразу, коли після довгої перерви включитись і бігти по 4:30, ні, це не дуже гарна ідея. А гарна ідея от зараз по 5:47, ну от майже по 6. Спокійненько, легенечко, на пульсі там 140, 150, інколи 160. Так пробігтись в своє задоволення, пританцьовуючи. Бо організм має відчувати, що тобі подобається це, що ти від цього кайфуєш. Ну це справді так, бо ви ж знаєте, що під час бігу чи під час будь-якого такого тренування викидається гормон ендорфін в кров, і, тобто гормон щастя, і ви відчуваєте себе більш щасливим, ніж були до тренування. Це просто 200%. Якщо хочете це відчути, виходьте на тренування, просто спробуйте це. Не треба нікому нічого доводити. Просто для себе, просто для особистого кайфу. Ти біжиш, слухаєш музику, кайфуєш від природи, як дихається. А дихається тут, я вам скажу, це просто космос. Це космос, тому що, ну, ви бачите, яка природа. Природа просто неймовірна.
Таке відчуття, що ти знаходишся в раю. Але це особисте відчуття. Може, для вас, вам хочеться іншої погоди, вам хочеться сонечка, жари. Може, ви любите бігати в сонечко. Може, вам не подобається така пасмурна погода. Я від неї кайфую, чесно кажучи. Я настільки задоволений, що я тут живу і у мене є така можливість тренуватися в таких умовах. Бо привіт. Бачите, люди бігають трейли. Бо тут є де побігати. Ти можеш бігти, бігти, бігти ось так, асфальтованою дорожкою. Можеш бігти ось тут, на узбіччі. На узбіччі. І я так інколи біжу. Да, там такий гравій маленький, але все одно бігти м'якіше, ніж по асфальту. Клас. Люди бігають, гуляють з собаками, гуляють з родинами, катаються на роликах, на всьому, чому тільки можна. О, ну зараз піде дощ. Скільки я тут пробігся? 1,5 годинки. Буде просто кайф. <laughs> До речі, воно трошки відчувається, що воздух більш-менш важкий, тим не менш. Бігти одне задоволення. Я вам далі буду розказувати про цей старт, який буде 7 вересня. <laughs> Ще одразу скажу, що він називається Last Chance. Тобто останній шанс для того, щоб пройти кваліфікацію на Бостон. А ще цей старт, він крутий тим, що він проходить в такий час, коли ти можеш фактично кваліфікуватись на Бостон двічі. Це дуже красивий трейл для бігу. Ще чим він мені дуже подобається, тим, що ти бігаєш, бігаєш і ось дивишся, як просто люди живуть і кайфують. Ну, це просто лодочка стоїть, це звичайна річ, нічого тут такого немає. А ось, бачите, будинок, звичайний будинок, все нормально. І тут стає літак. Просто у тебе <laughs> під будинком стає літак. І я неодноразово бачив, як він тут сідає, як він злітає. До речі, минулого року він був синій. Зараз його чи перефарбували, чи це просто інший літак. Сусід. Один сусід любить літаки, інший сусід, який в цьому будинку, любить гелікоптери. Бо оце вертолітна площадка, а оце гараж для гелікоптера. Це будинок і гараж для гелікоптера. Все дуже просто.
Отак от два сусіди живуть. І інколи я також бачу, як тут сідає чи відлітає гелікоптер з людинами всередині, у яких на обличчі посмішка. <laughs> То все правильно, завжди треба посміхатись. Неважливо, є у вас літак чи є у вас гелікоптер. Ну, чи те, чи те, неважливо, все одно посміхайтесь. <laughs> Все, друзі, на сьогодні задача виконана. Зараз поїду додому. Поїдемо ще в магазини за закупівлями. Багато всього. 15 же кілометрів, це ж не таке, це ж, ви ж знаєте, це просто така розмінка. Тут немає такого щось такого надзвичайного. І то я весь день буду відчувати себе класно. Це тільки заряджає, тільки заряджає. Тому, якщо вам цікаво дивитись такі відео, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте свої коментарі. Чим ви займаєтесь, пишіть просто в коментарях, від чого ви кайфуєте. Оце головне. Від чого? Може, ви кайфуєте від того, що ви знаходитесь вдома. Мені дуже цікаво, хто серед моїх підписчиків чим любить займатися. Ну, дійсно. Давайте, друзі. Всім пока і до нових зустрічей. Як в Австрії. Я вже встановив відлік до марафону Grand Rapids Marathon. 15 weeks and 5 days. Ох. Run! <laughs>